Слава Ісусу Христу! Ми знаходимося з вами в храмі Преображення Господнього міста Чорткова, в храмі, який через останні події став відомим далеко поза межами Чорткова і Бучацької єпархії. Від неділі 7 листопада 2010 року Божого в місті Чорткові почалися спроби захопити греко-католицький храм Преображення Господнього прибічниками сектантського групування, так званої групи Догнала, які приїжджають до нас з-поза меж Тернопільської області. Було кілька спроб захопити наш храм 7, 8, 12, 13 листопада, а особливо 14 листопада в неділю, коли нападники приїхали великим автобусом з півсотнею агресивно налаштованих молодих людей. На захист нашої громади піднялися вірні з усіх парафій міста і не дозволили захопити церкву. Під час нападу отримали травми троє наших вірних, один з яких отримав струс мозку і перелом виличної кістки у двох місцях. Його чекає складна операція. Керували акціями по захопленню церкви Преображення двоє колишніх греко-католицьких священників, які в даний час перебувають під карою великої екскомуніки, а саме Василь Гейтюк та Ричард Шпіржик, котрий є громадянином Чехії. Цілком природньо і самозрозуміло, що ми будемо захищати нашу громаду і храм, яким вона володіє, який громада категорично не хоче віддавати особам з групи Догнала, що й виключені з католицької церкви. Я звертаюся до керівників і прибічників групи Догнала з вимогою припинити спроби захопити греко-католицький храм в Чорткові. Наслідки нових злочинних акцій по захопленню храму можуть бути непередбачувані. І вся вина за можливі трагічні наслідки повністю лягатиме на організаторів поїздок у Чортків та на лідерів групи Догнала. Звертаюся також і до духовенства та вірних Бучацької єпархії та інших єпархій нашої церкви з проханням виявити свою солідарність з парафіянами церкви Преображення Господнього міста Чорткова та підтримати їх морально і молитовно. Молімось, щоб Божа любов перемогла і в нашому місті знову відновився мир і спокій. Слава Ісусу Христу!